Прийди і проголосуй. Напередодні виборів президента громадянська мережа «Опора» та медіагрупа Starlight Media створили спільну ініціативу «Чесні та вільні вибори» з просвітницькою метою. І сьогоднішній матеріал про політичну відповідальність. Адже в Україні на виборах традиційно дуже низька явка. До дільниць доходить не більше 60% виборців. Разом з тим у світі є держави, де відвідування виборів обов'язково, інакше штраф. Австралія серед них. Там свого часу побував Борис Сачалко і зустрівся із українцями, які пояснили йому, як від голосу кожного залежить доля цілої країни.
Окрема гардеробна завбільшки, як повноцінна кімната, двоповерховий будинок в одному із найблагополучніших міст світу. Доки Роксолана збирається, її донька готує каву і намагається згадати українську. В принципі, українську знаєш, але краще розмовляєш англійською.
Ну, та. <laughs> Я не знаю, що казати. Я хочу казати речі, але не знаю слів.
Мама Роксолани теж віднедавна тут, як і вся родина. Сюди складно не хотіти переїхати. Це Сідней, місто в країні, яку вже кілька років визнають з-поміж найщасливіших у світі. В Австралії Роксолана вже давно дістала громадянство і звання однієї з найкращих юристок країни, стала фіналісткою престижного національного конкурсу правників. Утім, навіть знання всіх законів не вберегло її від дивного штрафу за те, що не проголосувала на виборах.
Така особливість австралійська. І одного разу мене навіть намагалися штрафувати, але я була в Україні в той час. І вони мені прислали такий лист, сказали, будь ласка, платіть, я не пам'ятаю, $80.
Обов'язкове голосування в Австралії запровадили 1922 року. Тоді на дільниці пройшло трохи менше, ніж 60% громадян, і урядники вирішили, бажання впливати на долю країни треба зробити неухильним, інакше біда.
Ну, тут спонукає і природа, і клімат. Тут мало приділяється уваги тим питанням, які їх відтягують від пляжів. Людей треба мотивувати, їх треба примушувати голосувати, тому що інакше вони будуть <laughs> на пляжах.
Відтоді явка на виборах у Австралії в середньому 90%. І це не єдина країна з такою нормою. Причина її появи майже всюди однакова – голосувати просто не ходили.
Політики фактично брешуть і один від одного не відрізняються.
Владислав живе в Україні. Він молодий, розумний, теж юрист керівничої компанії. І голосував лише двічі за життя. Про обидва перші рази говорить неохоче. Спробував, не сподобалось. А ще йому шкода України.
Мені дійсно шкода за долю України, і тому я десь прибічник того, щоб змінювати трохи виборчу систему у нас і надавати право голосу виключно людям, які сплачують податки.
Каже, може, пішов би голосувати, якби виборча система України була як у США. Лише дві партії, лише дві програми, в яких все чітко і ясно. І промовляє фразу, яку особисто я, трохи молодший від Владислава, чув ще зі шкільної лави.
Років, може, 5-10 пройде, і те покоління, яке зараз Росте, яке будуть працювати, вони створять фактично, і вони вже сьогодні є інтелектуальною елітою, і років через 10 вони можуть стати політичною елітою.
Де взяти те нове покоління, яке задовільнило б таких, як Владислав, якщо такі, як Владислав, на вибори не ходять? Олексій – соціолог. Твердить, традиційно явка на українських виборах не перевищує 60%. І вже багато років поспіль переважна більшість охочих проголосувати – люди старшого віку. Втім, цьогоріч, якщо вірити соцопитуванням, тенденція змінюється.
Молодь не завжди і середній вік не завжди ходить на вибори. В когось з'являються якісь інші потреби, інтереси, в когось часу немає, а хтось негативно ставиться до політики як такої, хтось негативно ставиться до кандидатів на посаду президента. Так от на даний момент, звичайно, найбільше додала в мобілізації, власне кажучи, молодь, а це люди до 30 років, і середній вік, це 30-40 років.
Олексій цитує дані соцопитувань. На виборчі дільниці планують прийти аж 85% українців. Звісно, багатьом із них останньої миті щось завадить. Утім, навіть якщо 65% проголосує, це вже буде рекорд. Захоплення соціологів дещо вгамовують політологи. Андрій Магера, колишній заступник голови ЦВК, каже, в Україні традиційно найбільша явка на президентські вибори, бо українці звикли помилково перебільшувати повноваження президента.
Сподівання на те, що президент може все, не тільки те, що записано в статті 106 Конституції, але може все. Місцеві вибори найменша активність виборців. Якщо ми порівняємо з європейським континентом, то навпаки, найвища активність виборців на місцевих виборах. Бо люди розуміють, вони можуть намацати ту владу, грубо кажучи. Вони знають, що ця влада, умовно кажучи, відповідає за дорогу в цьому ж селі чи місті.
На весінні вибори Владислав каже, не піде. Його австралійська колега такої змоги не мала і не матиме. Щоправда, попри примус голосувати, Роксолана досі дивується про потребу віддати свій голос. В Австралії ніхто не сперечається. Всі знають, це обов'язок. Можливо, каже, саме політична свідомість зробила Австралію однією з-поміж найщасливіших країн світу. Борис Сичалка, Ема Антонюк, Олексій Мироненко, Ярослав Тихомир та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.